Спробуй Airwaves – жувальну гумку з інгаляційним ефектом. Вона чудово смакує, а швидкодіючі пари ментолу та евкаліпта полегшують дихання. Airwaves. Відразу дихаєш вільно.
Наш час, наша батьківщина.
Що, нема? Та принесете.
Мамо, я ж казав, що в суботу все привезу.
А у мене все є.
Факти завжди у центрі уваги.
Лото забава!
Є перший дзвінок. Родина Приходько, граючи в себе вдома, першою додзвонилася до нас в студію і виграла чудові призи від
Кефрі Ультра тепер нові, з новою унікальною системою захисту 4 канали. Завдяки їм рідина надійно утримується не тільки з обох боків, але й зверху донизу. Нові Кефрі Ультра. 4 канали захисту. Нічого не пропустять.
Акція Кока-Коли та Динамо Київ закінчується 30 квітня. Пий Кока-Колу та вигравай!
А можна ще один дубль? Будь ласка.
Шоколад Люкс, дубль 27.
Завжди хочеться ще.
Вам подобається не дихати? Чи може вашому тілу не потрібне повітря? Нові щоденні повітропроникаючі прокладки Кефрі дозволять вашій шкірі дихати вільно завдяки особливій мікропористій структурі. Ви збережете відчуття комфорту, свіжості та чистоти на весь день. Щоденні повітропроникаючі прокладки Кефрі. Дихайте вільно.
Тімотей лимонно-грейпфрутовий визнаний Центром незалежних споживчих експертиз найкращим продуктом серед шампунів для жирного волосся. Відтепер у більшому флаконі. Тільки зараз отримаєш 50 мл шампуню безкоштовно.
Люба, ти ж казала, що жіночі проблеми тільки раз у місяць. Але ж у тебе вони кожен день.
У моєї мами в ці дні теж завжди болить голова, низ живота та все валиться з рук.
Але ж у твоєї мами не три рази на місяць.
У моєї мами ще гірше, вона цих днів чекає місяцями.
Ременс – негормональний засіб для лікування порушень менструального циклу та клімаксу.
Ременс – легке рішення жіночих проблем.
Є! Глянь, Нінка йде. Класно!
А ви їй листа напишіть.
Таке скажеш. Вона диви, яка крута. Та крута. Ну як тобі?
А вона не в моєму стилі.
Суперлегкий шоколадний з різними смаками. Зразу віди, що до чого, лише відкуси. Зроби фінт, ти того вартий, нехай друзі заздрять. Супербатончик Фінт тільки для тих, хто дійсно крутий.
Досьє детектива Дубровського на 1+1 найуспішніший серіал російського телебачення 17 квітня з понеділка по четвер о 22:15. Справжні чоловіки завжди на 1+1.
Не вірю.
Торгова марка «Шустов» і канал 1+1 представляють блискучу комічну групу «Маски». Не слухайте анекдотів, не цитуйте гумористів, дивіться «Маски шоу». Цього достатньо для чудового настрою на весь тиждень. Дотепи екстра класу щопонеділка та щовівторка на 1+1. Сміємося разом. Торгова марка «Гетьман» представляє.
Алло, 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 скорая! Сейчас, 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 сейчас. Секунду. Опа!
Золотий гусак.
Чай Ліптон – знак доброго смаку.
Кефрі Ультра тепер нові з новою унікальною системою захисту 4 канали.
Завдяки їм рідина надійно утримується не тільки з обох боків, але й зверху донизу. Нові Кефрі Ультра. Чотири канали захисту. Нічого не пропустять.
Знаєте ви, що все ваше життя може змінити одна обгортка від бульйонного кубика Маггі? Напишіть на зворотному боці ваше ім'я, прізвище, адресу та телефон. Пришліть на нашу адресу до 20 серпня, і у вас з'явиться шанс отримати дивовижний подарунок – 3000 гривень щомісяця протягом 5 років. І тоді ви б могли, наприклад, щомісяця робити собі нову зачіску. Маггі – 5 років добробуту.
Люба, ти ж казала, що жіночі проблеми тільки раз у місяць. Але ж у тебе вони кожен день.
У моєї мами в ці дні теж завжди болить голова, низ живота та все валиться з рук.
Але ж у твоєї мами не три рази на місяць.
У моєї мами ще гірше, вона цих днів чекає місяцями. Ременс – негормональний засіб для лікування порушень менструального циклу та клімаксу.
Ременс – легке рішення жіночих проблем.
Вам подобається не дихати? Чи може вашому тілу не потрібне повітря? Нові щоденні повітропроникаючі прокладки Кефрі дозволять вашій шкірі дихати вільно завдяки особливій мікропористій структурі. Ви збережете відчуття комфорту, свіжості та чистоти на весь день. Щоденні повітропроникаючі прокладки Кефрі. Дихайте вільно.
Звездная Камасутра. Секс по знакам зодиака. Космополитен в мае.
Тімотей лимонно-грейпфрутовий визнаний Центром незалежних споживчих експертиз найкращим продуктом серед шампунів для жирного волосся. Відтепер у більшому флаконі. Тільки зараз отримаєш 50 мл шампуню безкоштовно.
Світ, тобі які хлопці подобаються, чорняві чи біляві?
Їй біляві подобаються.
Та ні, чорняві. Я точно знаю.
Світ, ну які? Чорняві чи біляві?
Мені подобаються розумні, але вам це не загрожує.
Суперлегкий шоколадний з різними смаками. Зразу віди, що до чого, лише відкуси. Зроби фінт, ти того вартий, нехай друзі заздрять. Супербатончик Фінт тільки для тих, хто дійсно крутий.
Ви можете користуватись звичайним дезодорантом, що лише приховує запах поту. Але є новий антиперспірант Рексона, який контролює виділення поту і запобігає появі неприємного запаху. Рексона ніколи не зрадить.